Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні пропоную завітати у гості до маленького та кругленького лісового мешканця, який нещодавно оселився в моєму садочку під пишним розлогим кущем і одягнувся в піджачок із колючих голочок. Кольори в нього сіруватий, ніс рухливий, гоструватий. Здогадалися, хто це?
Правильно, це їжачок. Тіло їжачка подовжене і густо вкрите голочками. Вушка округлі і нагадують мушлі. Здається, він завжди до чогось прислухається. Ніколи не поспішає, часто зупиняється, прислуховуючись, чи нема поруч небезпеки. Оченята в їжачка ніби яскраві чорні намистинки, а носик видовжений та гостренький. Він весь час ним рухає, винюхуючи щось смачненьке. Лапи їжачка короткі, але дуже міцні та прудкі, вкриті сіреньким хутром. У їжачка м'якенький та хутряний животик. Коли тварині загрожує небезпека, він згортається в клубочок і через гострі колючки його ніхто не зможе дістати. Їжачки люблять ласувати равликами, дощовими черв'яками, жучками, але не відмовляються від суниці, малини, яблук, грибів. Їжачки дуже гарні і цікаві й кумедні тваринки. Я сподіваюся, що вам було цікаво дізнатись про їжачка щось нове. А зараз я вам пропоную трішки погратись. Гра називається «Що несе на спинці спритний їжачок». Давайте розглянемо малюнок і подивимося, що ж назбирав наш їжачок, та назвемо. Листочки, яблучко, жолуді, шишки, грушка, один грибочок, другий грибочок, та листочки. Ось такі запаси на зиму собі зібрав їжачок. А ви молодці! А зараз пропоную вам трішки попрацювати. Давайте ми з вами зробимо ось такого їжачка. Згинаємо листочок так, як я згинаю, навпіл. Потім ми відступаємо сантиметрів сім і згинаємо з другого куточку. Тепер ми робимо з вами гармошечку. Коли ми зробили з вами гармошечку, ми тепер відрізаємо шматочок до серединки, загинаємо наш відрізаний шматочок і склеюємо його разом. Ось так, як і зробила це я. Тепер ми беремо олівець, малюємо їжачку нашому носик. Ось такий носик у нас. І тепер вирізаємо зайвий папір. Ось так. Тепер ми складаємо навпіл нашу гармошечку, намащуємо клеєм і склеюємо між собою дві половинки. Тепер ми намалюємо оченятка. Можна з двох сторон намалювати, можна з однієї. І ротик червоним олівцем або фломастером. Ось такий їжачок у нас вийшов.
Малята, а ви любите танцювати? Давайте зі мною разом потанцюємо.
Маленький їжачок, топ-топ, скік-скік. У нього в лапках м'ячик, стрип-стрип, пік-пік. Танцюй, їжачок, тук-тук-тук, танцюй, їжачок, тук-тук-тук, підніми свої ручки вгору, покрутись навколо друг. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я з тобою танцюю. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я тебе так люблю. В їжачка є друзі, зайчик.
та лисичка. Разом вони грають в веселій ігрі. Танцюй, їжачок, тук-тук-тук-тук, танцюй, їжачок, тук-тук-тук-тук, підніми свої ручки вгору, покрутись навколо, друг. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я з тобою танцюю. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я тебе так люблю. Раз, два, три, чотири, п'ять. З їжачком так весело нам танцювати. Танцюй, їжачок, тук-тук-тук-тук, танцюй, їжачок, тук-тук-тук-тук, підніми свої ручки вгору, покрутись навколо, друг. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я з тобою танцюю. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я тебе так люблю.
Друзі, я сподіваюсь, вам дуже сподобалася сьогоднішня зустріч з моїм новим другом. А я буду теж з нетерпінням чекати фото ваших робіт, які ви сьогодні зробили. До побачення!